Дві жіночки поважного віку. Одна другу питає: «Софочко, а за вами чоловіки ще бігають?» «Бігають, але так, не дуже швидко». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік повертається раніше, ніж зазвичай, додому. У дружини коханець. Вона вибігає назустріч чоловікові з повним пакетом сміття. «Любий, поки ти не роздягнувся, винеси, будь ласка, сміття». Поки чоловік виносить сміття, коханець збігає сходами на верхній поверх, потім благополучно йде непоміченим. Іде й думає: треба ж, яка розумниця. Приходить до себе додому. Дружина зустрічає його з пакетом сміття. «Любий, поки ти не роздягнувся, винеси, будь ласка, сміття». Виносить чоловік сміття і думає: ну що ж це таке, нікудишня господиня, цілий день удома, а сміття винести не може. Якби мавпа зібрала і сховала бананів більше, ніж могла з'їсти, поки її зграя помирала від голоду, вчені вивчали б її мозок на предмет патології. Коли ж знаходяться особи, схожі на людей, які роблять подібне, вони потрапляють на обкладинку журналу Forbes. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У морі під кораблем виявили невідомий підводний човен. Капітан наказує водолазам пірнати, щоб дізнатися, звідки човен. Водолаз виринає: «Це японський човен, бо на ньому ієрогліфи». Та зараз уся техніка японська, пірнай ще раз. Це британський човен, я прислухався, там англійською говорять. О, телепень, англійська міжнародна мова, пірнай ще раз. Сто відсотків човен російський. Чому? Я постукав, а вони взяли і відчинили.